Украина поменяла все наши планы на нашу жизнь и устроила нам отдых здесь, который нам абсолютно не нужен.
Какого числа начались все события?
Тут же началось шестого. У нас мы слышали все, но только слышали.
Росіянка з Курської області, яка явно до двадцять четвертого року підтримувала цю С В О, підтримувала дії Путіна, підтримувала русский мир, з подивом дізналася, що, виявляється, в цю гру можна грати вдвох. І що коли якась країна розпочинає агресивну та неспровоковану війну проти іншої країни, з часом, виявляється, може прилетіти і ответочка. І війна бумерангом прийде назад до того, хто її розпочинав. Давайте послухаємо, що говорить ця запутінська патріотка.
Летела, свистела, работала П В О, а по это было вторник, среда, в четверг у нас было закрыто все в один момент. Магазины, аптеки, больницы, ну все, все, что вот, оборвали полностью от жизни.